Ми на виставці PaddleExpo дві тисячі дев'ятнадцять, найбільшій європейській виставці веслувальної тематики, на стенді Gladiator.
Сьогоднішній огляд САП дошок Gladiator складатиметься з двох частин – оглядової і порівняльної. В першій частині ми оглянемо три базові лінійки з точки зору комплектації, дизайну та модельного ряду. А в другій порівняємо безпосередньо технічні параметри дошок кожної лінійки, тестуючи їх на прогин.
На дві тисячі двадцятий рік Gladiator представлений трьома лінійками. Замість бренду ді сім Gladiator випустив моделі лінійки Elite. Замість лінійки бі ел тепер Gladiator Pro, а ел ті залишилась в тій же назві і в тому ж форм-факторі. Щодо Gladiator ел ті. В наборі ми маємо той самий чорний насос, ліж і таке ж весло, як і в прошлому році, алюмінієве трьохскладове. Єдине, що покращили, то змінили розташування кліпси для того, щоб в цьому місці весло більше не ламалося. Безпосередньо по дизайну та конструкції майже нічого не змінилося, тобто немає ніяких детальних змін. Кріплення грузу тепер маємо якісні, сучасні пластикові дерінги. Має сенс відзначити, що Gladiator ел ті то є одношарова, най-, найлегша і найпростіша модель, яка комплектується адекватно з простим комплектом і має займати нішу найбюджетніших досок в лінійці Gladiator. Щодо лінійки Gladiator Pro, яка прийшла на зміну Gladiator бі ел з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми також маємо деякі зміни. Крім дизайну дошок, як ви бачите, синьо-салатово-зелені кольори, також змінилась і лінійка розмірна. десять і чотири на тридцять один з'явилась замість десяти нуль. Також маємо десять і сім на тридцять два віндсерфову версію, прямо от в середньому ціновому діапазоні. І додалися деякі круїзингові дошки одинадцять і два і одинадцять і чотири для початківців спорту. Легко бачити зміни дизайну та косметичні зміни. Ну, наприклад, підйом під п'ятку, також пластикові дерінги для резинки під груз. Але нас цікавлять більш технологічні нюанси. В технологічному плані це той самий дропстіч аналог матеріалу ем ес ел, Тобто двохшаровий ламінований матеріал, який був і в дев'ятнадцятому році, він себе зарекомендував досить якісно і не потребує ніяких змін. А от тонкий рейл по периметру виробник позиціонує як більш технологічний в дошках дві тисячі двадцятого року. Також можна легко бачити деякі зміни, зміни на дні дошки. Ви бачите, що цих уже гнучких плавників немає, ю ес Finbox, і дошка отримала гнучкий, якісний плавник з поліуретану. В комплекті Gladiator Pro те ж саме весло, що і в прошлому році, з деяким, з деякою зміною дизайну лопатки, той же самий насос, який був у бі ел, ну і той ж самий рюкзак з колісною базою, лямками і все, як і було раніше. Gladiator Elite прийшов на зміну D сім, D сьомій дошці в лінійці Gladiator і займає найвищу позиці-, позицію в цій лінійці. Поширена лінійка досить щільно, десять шість, десять вісім були одинадцять два, одинадцять чотири, одинадцять шість, то е, дошки для круїзингу або початкового турингу, е, спортивний і туринговий дванадцять шість, а також повна лінійка з трьох дошок чотирнадцятих рейсових для швидкого педалювання. Повністю карбонове весло, легке, зручне, маємо прямо в комплекті. І найбільш цікавим в цьому, в цій лінійці видозміною, доповненням, маємо новий насос з зовнішньою трубкою від Bravo. В загальному можна порекомендувати дошки до десяти футів, як дошки для дітей. десять шість, десять вісім з круглими носами all-around, як завжди, то дошки для початківців, а також для всіх, хто не визначився. Дошки рівня одинадцять чотири, одинадцять два маємо, то для круїзингу дванадцять шість бувають як спортивні, так і туристичні доски, а чотирнадцять дошки то вже для гонщиків. Можемо швиденько переглянути всю лінійку Gladiator, що планується до випуску в двадцятому році. То ел те, далі будуть рентальні для прокату дошки, голі комплекти, можливо, з двохкомпонентним веслом, які матимуть в основі технологію бі ел, тобто про моделі в двадцятому році, тобто ем ес ел, от ту ж саму, і е, простий дизайн. Далі йдуть класичний Pro, фактично вони прийшли на зміну бі ел. Ті ж самі Pro в, в варіанті виконання дизайн будуть трошки дорожчі, в тій же самій комплектації. Elite е, також, котрий прийшов на зміну ді сім. І найцікавіше, що ми будемо мати, то арт. Виконані кастомні моделі в тій же комплектації, як і Pro, але ще більш дорожче, ніж дизайн моделі. Тобто ми можемо, ви можете зак-, ви зможете заказати будь-яку із цих кольорів, якщо вони будуть на складі, звичайно, для того, щоб Грести якось оригінально.
Ідея створити три лінійки ґрунтується на використанні трьох різних матеріалів. Одношаровий дропстіч Airdeck – найтонший та найдешевший матеріал, з такого виробляються бюджетні моделі ел те. Історично двошарові дошки клеїли додатковим пе ве ха по палубі та дну для посилення жорсткості та надійності. З винаходом процедури фабричної ламінації параметри надійності та ваги виробу значно поліпшилися. Так виникли матеріали аналоги ем ес ель, задіяні в основних лінійках Pro, Design, Art. Але це не все. В новій тканині, використаній в дошках Elite, поліпшили ткацькі технології плетіння, що в результаті призвело до збільшення жорсткості виробу. Протестуємо дошки, зведемо результати в таблицю.
Для порівняння жорсткості дошок ми спочатку добиваємо їх до однакового тиску шістнадцять пі ес ай. Дошка одинадцять чотири була накачана до тиску двадцять шість пі ес ай. Щоб порівня-, порівняти тиски в, в однакових умовах, ми маємо трошки приспустити. В умовах, е, коли навкруги працюють люди, е, інколи треба робити це тихенько. Тому ми вз-, взяли Red Paddle Silent Remover і зараз перевіримо, як він працює на дошках Gladiator. Досить тихо, Ніх, ніх, не, не привертає уваги, ніхто не чує цього звуку, бо інакше було б отак. Для перевірки жорсткості ми поставили один і інший стілець, сперли носик і корму на ці стільці, поставили на задньому плані лінійку, уявний рівень, і зараз своєю вагою будемо прогинати ці дошки. Моя вага сімдесят два кілограми і тиск накачування дошок, вони на, на, надути досить, е, в'яло до шістнадцяти пі ес ай. Прогин дошки склав чотири з половиною — п'ять сантиметрів в статиці. Gladiator Pro в тому ж самому розмірі одинадцять чотири. При тих самих умовах стаю, фіксуємо. В статиці замір, е, на шістнадцять пі ес ай Gladiator Pro склав близько семи сантиметрів. Щоб порівняти, порівняти Gladiator Pro та ел те, тобто нижчі моделі лінійки, е, нам прийшлося взяти розмір десять і вісім за базове, е, за базову одиницю порівняння, тому що в ел те просто немає одинадцять чотири. То ми порівнюємо тепер десять і вісім бі ел, тобто Pro модель, з ел те десять і вісім при тих самих умовах. І під моєю вагою в статиці ця дошка надута до шістнадцяти пі ес ай прогинається на три з половиною сантиметри. Gladiator ел те найбільш гнучка дошка в лінійці Gladiator, е, одношарова.
Показала шість з половиною — сім сантиметрів прогину. Важко однозначно сказати, наскільки комфортніше, ніж чи не комфортніше, чи потрібні ці параметри вам на, в момент вашої відпочинку, вашого педалювання, ваших е, досягнень на воді. Але як мінімум ми знаємо, що різні матеріали, які закладені в основу виробництва, приводять до різних рівних, різних параметрів жорсткості. Ми порівняли ці параметри і як мінімум ви бачите, чому дорожчі дошки коштують дорожче, а дешевші коштують дешевше.
Прискіпливого сапера може виникнути доцільне запитання. Чому дошки однакових моделей так суттєво відрізняються по глибині прогину? По-перше, подивіться на параметри дошки. Крім різних ширин, маємо ще й різну товщину аердеку, а то один з основних факторів жорсткості. Чим товстіший матеріал, тим більша жорсткість. По-друге, офісні стільці зі спинками в якості опорів змушували міняти тестову дистанцію. Звичайно, збільшення відстані між опорами збільшує прогин. Також доцільно відмітити, що тестовий тиск шістнадцять пі ес ай не є рекомендованим для використання і скоріше являється ближчим до мінімального. Дошки серії ел те рекомендується качати до вісімнадцяти, а Pro Elite майже до двадцяти пі ес ай або й більше в залежності від умов використання. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на канал та залишайтеся з нами, якщо й надалі хочете отримувати максимально об'єктивну інформацію про САП.